Різдвяним твором «Добрий вечір тобі, пане господарю» у виконанні народного хору Житомирського фахового коледжу культури і мистецтв розпочався захід, присвячений 140-річчю з дня народження Івана Огієнка. Для учасниці заходу студентки третього курсу коледжу Юлії Мошківської сьогоднішні співи колядок у церкві – це перш за все досвід.
Для мене це колосальний досвід, і мені було дуже приємно стояти тут і дарувати радість людям.
Я починала в цій церкві з самого початку, з 91-го року, була в недільній школі. І потім ми вчилися колядок, бо вони були заборонені. Розумієте, і це для мене сьогодні таке велике щастя, така велика радість, що мої діти, мої внуки співають мені коляду.
Участь в сьогоднішній події – це надзвичайно відповідальна акція. Сьогодні ми якби не робимо нічого нового, тому що колядки ми вже працювали в храмі, і це велика підготовка кожного студента, кожного викладача. Ну і сьогодні рік 140-річчя Івана Огієнка, це ще більш підкреслює нашу таку професійну відповідальність перед Іваном Огієнком, перш за все.
Митрополит Іларіон Огієнко, який в миру професор Іван Іванович Огієнко, дуже багато зробив в час відновлення України, української влади, а потім освіти і культури. А пізніше, коли радянська влада зробила всі умови для того, щоб всі ті, які працювали за Україну і для України, виїхали за кордон, він став спочатку священником, потім єпископом, потім був возведений в сан митрополита, і в нього є величезний доробок для освіти, культури, церкви. Він переклав із старогебрейської на українську мову Біблію. Він сказав, якщо народ має свою Біблію, значить це є здійсненна нація.
Постать Івана Огієнка – це фундамент української державності, нашої духовності, нашої культури і історії. На таких прикладах, як Іван Огієнко, ми маємо виховувати суспільство і наші наступні покоління. Сьогодні 15 січня, 140 років з дня народження Івана Огієнка.
Іван Огієнко – наш земляк, який народився в Брусилові Житомирської області. Ось і сьогодні ми вшановуємо його. Це один з заходів, які ми будемо проводити сьогодні і протягом всього року, тому що рішенням сесії обласної ради за ініціативи голови обласної державної адміністрації рік 2022 на Житомирщині оголошений роком Івана Огієнка.
Антоніна Тугас, Сергій Базилюк. Новини на Суспільному.